Так, дядьки, всім по привіту. У нас сьогодні був, вернее, вчора був капітальний шмон по дідовським гаражам, по дідовським залежам інструмента. Короче, зараз потихеньку якось його сортирую, дерибаню, е, розлажую. Буде це все зараз в продажі. Бо вчора вилажував шоц, дуже багато бажаючих було. Я кажу, не знаю ще ні ціну, ні кількість, що воно там є, хороше, погане. Тобто це треба все розложити, показати, розказати і тоді вже продавати. Вот, зараз там і резетчики, і отака от, де, а, о, отака от красота буде. Зараз, короче, все буде по феншую. А ви поки сидите, ждете, підпишіться, лайкосик втуліть, в коментах щось напишіть. А я буду працювати. В общем, як у нас же ж процедура, з вас лайкосики, з мене ніштячки. Так що ждемо. І так, дядьки, трошки, бачите, порозгрібався, порозлажував. Стільки добра, я навіть не знаю, з чого почати. Вірніше, з якої сторони. Ну, давайте підемо по-молдаванськи справа наліво. З самого краю почнемо. Короче, будуть у нас сьогодні трошки акціонні пропозиції. Почнемо з таких ключиків. Е, Їх тут штук до хрена. До хрена другий сорт, там десь трошки підігнуте, під, під той, підчесане. Короче, п'ятсот гривень за цю всю грядку. Дивіться, отак от рукою тут чотири жмені, та яке більше ключів. Короче, п'ятсот гривень за цю всю грядку ключів. Дальше центровочки. У нас сама здорова, по-моєму, шість і три вона должна бути. Ну, така здоровенька. Вроде даже і нульцева. Така красива. О, давайте цю поменше візьмемо. Що вона у нас? Р шість М п'ять, двадцять три на нуль. А, четверка. Да, це четверка, це получается шестерка. Отакі ось, бачите, ну тут даже ось якийсь мікроорганізм, це, наверное, а, одиничка. Бачите, одиничка. В общем, оці новенькі, одинички, двоєчки, троєчки, ці такі хороші. Ну, це одна вже, бачите, трошки підзаконтачена. Ну, а ці вроде як новенькі. Короче, за цю всю грядку центровок чотириста гривень. Центровочки хороші, советські. Ось, бачите, красота. Ну, естественно, шість М п'ять. Дальше буде у нас лот сверл. Якось е, делаем скріншотики, запоминаємо, скидуємо. шістдесят сім штук, двісті. Сверла тут усі крупні. Ось, е, зараз вам показати. Отаке ось одинадцять. Р шість М п'ять сверлишки всі советські. Є новенькі, є беушні. Є попадаються Р вісімнадцять, типа дев'ять і п'ять. Це вже сразу сто гривень. А, ні, ось воно, наверное, саме товсте. Вон знак качества дванадцять, дванадцять і сім. Р шість М п'ять. Ну і саме мелке покажу. Це, наверное, тут пятерочка или шестерочка.
Таке от. Вот. Ось, о, бачите, всі, всі хороші, всі красиві. Їх тут шістдесят сім штук. Отакої красоти є. Ось о, латунні даже сверла, ви представляєте? десять, десять і шість. Да, десять і шість. Знак якості. На самом деле, воно не латунне, воно було лакироване. Х С С десятка. Короче, шикарний набор за шикарні бабки. двісті. Дальше сверлишка отакі малюсенькі. Ну, як малюсенькі, дев'яносто шість штук, тисяча двісті. Тут у нас вони йдуть, от, грубо говоря, наверное, це троєчка, саме крупне. Ну, може, кому надо, помельче. Шестерка. А, шість і п'ять. Даже шість і п'ять сверлишко. І, естественно, пішли менше, менше, там четверочки, п'ятерочки, троєчки. То все. Ну, тут, наверное, хрен побачиш. Тут надо сильно придивлятися. Отака ось, бачите, в ящичку все культурно купили, дома поставили, раз пользуйтесь, тисяча двісті гривень. Дальше резчики. тисяча гривень, отакий комплект. Три штуки, тридцять друга висота, це двадцять п'ять. Ну, це якийсь двадцять восьмий затисався. Так, один сміх кріпленням, це якийсь хтось щось виділувався. Такий ось інтересний проходний, отрізні, проходний упорний. В общем, всі новесенькі, всі новесенькі резички. Ну, кроме цього, наверное. Но, тем не менее, вот така от грядка, всього-навсього тисячу гривень. Косарь. І поїхали різечки. Ну, вони тут В К вісім, вроде Т п'ять К десять. Бачите, не написано якась маркировка, але не написано сплав. Надо ж подробно показати. О, Т п'ятнадцять К шість. Офігенні резчики. Дальше, все як ви любите, метчики сто штук. Це приблизно, може там плюс-мінус п'ять штук. Вот. Е, ну, так, пересчитував. Метчики всі хазя... О, трубний один затисався. Ну ладно, хай вже буде. Бо я трубні відбирав, ну, бо не всім вони нужні. Тут у нас теж метчики от, отакого. Хазяйські, хазяйські. Давайте там, де є надписи. От, тут що-то нема. Перебирав, почти ж на кожному було. Блін. Що такое? Що, що, що случилось? А, тут оце лазером написано. О, чотирнадцять, один, двадцять п'ять. В общем, так теж перебирав, дивився. Тут всі хазяйські метчики, тобі ж там шість, вісім, десять. Вон самий здоровий двадцять два. Так, ось якась мілюзга. Так, мілюзга. Це у нас вроде восьмерка, не, шестерка. Тобі що такі от метчики красиві, є ручні, є машинні. Вон, бачите, скільки їх тут. Ну, короче, їх тут дохренище. Тут і десяточка, і двенадцатка, ось о, десятка, наверное. Ну, от оце кошмари, що вони пишуть лазером. Ну, з виду як десятка вроде бы.
Дальше, дальше. Е, тисяча сімсот гривень оцей наборчик метчиків. Дальше сто тридцять штук, дві тисячі двісті у нас такий вообще шикарнючий набор. От до таких іголочок, це я не знаю, наверное, одиничка. До е, двадцять один і п'ять. Це, наверное, двадцять два, да, двадцять два на два і п'ять. Тоже хазяйські розміри. Отакі от. <clears throat> Так, тут лучше написано. дванадцять, один, двадцять п'ять. О, ось такі класні. Ну, теж вони в основному всі советські. Китайчатини вроді немає. Отакі ось. Бачите? Тоже шестерочка, восьмерочка, десяточка, двенадцать, пятнадцать, четырнадцать. Короче, офігенський набор. Я даже подумав собі оставить, бо буває, знаєте, ото кинеться, а нема. Це у нас десять на полтора. Е, дві тисячі двісті. Так, якщо хто буде брати оптом, желательно оптом. Бо вчора теж, я ж кажу, виложив, писали, писали, а там дай кількість, я кажу, все буде на відео. Дальше лерочки вісімдесят штук, тисяча сто п'ятдесят. Надо трошки ускоряться. М чотирнадцять, М неизвестно. Так, от коли переб... О, чотирнадцять полтора. І самі мелкі, дивіться, М чотири. Це, наверное, троєчка. Троєчка два і п'ять. Да, даже два і п'ять. В общем, тоже чотирнадцять, оце десяточка, э, десяточка, десь ну, пятерочка, це, наверное, восьмерка лерочки. Тоже все хазяйське, все, все, я ж кажу, з дідовського гаража. О, десятка шаг іде. В общем, берете, сложите, буде ваш шикарний набор. вісімдесят штук, тисяча сто п'ятдесят. Дальше тисяча двісті гривень, це тут набор трубних лерок і метчиків. Метчики тут п'ять восьмих, комплект. Е, так, так, так. Трубна одна ціла, трубна три четвертих. Ой, чуть не впав. Трубна одна, ці, одна друга просто, три четвертих. Отакі от метчики по леркам М шістнадцять. Я не знаю, що воно тут затисалось. М вісімнадцять, шість G. Не знаю, що воно таке шістнадцять. О, одна друга. п'ять четвертих, трошки тріснута трубна. Трубна дюймова, одна ціла одна друга. G три четвертих, трубна одна друга. Коротше, такий шикарний наборчик. тисяча двісті гривень. Дальше лот лерок шістдесят дві штуки, дев'ятсот гривень. В принципі, це те же саме, що і в першому. чотирнадцять, десятка, п'ятерочка, п'ятерочка. Що у нас тут? дванадцять, один, сімдесят п'ять. Так, ось якась інтересна. Тоже, возможно, эр шість эм п'ять, он дев'ять ха ес, эр вісімнадцять. Тут воно все в кучі. Так, оце наша восьмерочка, М вісім. М вісім.
М шість нуль сімдесят п'ять. В общем, отаке теж мілюзги багато. Ну, воно все пригодиться. дев'ятсот гривень. Дальше набор мітчикотримачів. Отакий ось класнючий, бачите, підразні. Ще квадратний маленький леркотримач. Такий. Це взагалі під всяку мілюзгу. Такий лерко, мітчикотримач і отакий. Ну і ключ-патрон в подарок. Е, сімсот гривень. Мітчикотримачі. От оцей красивий. Ну, він розбирається. Мені нравится. Класний, універсальний. Тільки що тут круглі дюрки, непонятно. Так, з цим вроді розібрались. Таке от красота. Дальше, дивіться, буде в нас акція. Ручний інструмент, отака куча, все навалено. Ножниці, молотки, струбці, ой, струбцини, отвертки, ножниці. Оце все сьогодні буде за косарь. Дивіться. Тут його, я не знаю, кілограм, мабуть, з двадцять, може й більше. Коротше, тисяча гривень. Оцей весь набор ручного інструмента, тисяча гривень. Ну, блочки, лебедки по косарю, два М сто дванадцять мотор робочий, тисяча п'ятсот. Машинка метал різать тисяча сімсот, нульцева до два і п'ять. Так, набор болгарок, давайте на них оценку. Інтерскол робоча, це двісті тридцять, це сто вісімдесят, не знаю, що з нею. двісті тридцять вольт, о, горіхи сипляться. І оця граніт теж двісті тридцять, проблемна. Ну, коротше, це робоча, цей під ремонт з гамузом тисяча гривень. Оцю хрень даю в подарок. І шурик триста гривень, акумулятори дохлі. Так, триста гривень такий от. Дальше, що у нас? Е, набор метізів. Тут шістсот гривень, коротше, оця коробочка і оця коробочка. Тут їх до хрена. Тут отаке теж хазяйське. Зараз вам так покажу. Шайбочки, гровера, болтики, гаєчки, М шість, мельче, М вісім, все восьмерочки. Ой, десяточки даже, бачите, гаєчки. А тут таке якісь шурупчики. Шурупчики, клеми, такі от медь, медь. Оце все шістсот гривень. Е, Вставки на труби шістдесят гривень кілограм, вісім кілограм кувалда п'ятсот гривень, компресор вісімсот гривень, чотирнадцять кілограм, таке теж. І новеньке, і беушне хазяйське вісімсот гривень. Дві цих за чотириста паяльних лампи, отака хрень сімсот, а молоток то мій, п'ятсот, дві гітари, дві тисячі, три тисячі, тисяча сімсот. Не забуваємо, куча таких болтів, це вже так пробіжусь, то що є тридцять сім кілограм дві тисячі двісті. Якщо що, скину до фото, відео станочок на розрив два М сто дванадцять. Бабка самопальна, тут, тут теж дивіться, це все продається. Так, не забуваємо дракончик один два М сто дванадцять, тиски, двохсоті губи, двісті, отак от, чикс, двісті міліметрів.
З Діп триста. Ну, в принципі, все, защита до нього є. Тут, тут, тут бабка малопродольна. <clears throat> Це як хтось писав, що чермет, чермет. Я вам скажу, є товари ліквідні, дуже ліквідні, типа отаких розходників. Є не дуже ліквідні, ну, по типа, я не знаю, болти. А є, які надо товари не ліквідні вообще. Тобто, це там раз в год хтось питає, типа цей редуктор. У мене типа таких було п'ять штук. Давно ще <laughs> год він у мене вже лежить. Я їх попродав, ті були хороші, ходові. А цей не ходовий, ну, естественно, він лежить. Е, за двушку він поїде сто кілограм. Чешки, не знаю, от всім надо один до сорока, от двадцять до одного не надо. один до сорока есть, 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 нема, от нема. Гаєчки сорок вісім шаг п'ять. двадцять гривень кілограм, якщо забрати усі, поштучно сімдесят гривень гаєчка, сорок вісім шаг п'ять. Ну і та всяка хрень там, я ж кажу, оптовикам всегда, э, з оптовиками, верніше, як всегда договоримося, хорошу цену, хорошу цену предложу. Вот, бо надо товарооборот, щоб воно не залежувалося. На цьому, в принципі, все. Розказав, показав. Э, вот, отправка, як всегда, новой почтой по предоплате. Ну, як повна оплата, желательно на карту. Що ще сказати? Там завтра, післязавтра оплачу, я подумаю. Не, от, наприклад, за сверла, хто перший написав, купив, того і тапки. Ну, естественно, так, опять хтось дзвонив, ті, ті мать. Короче, хто перший став, того і тапки. А не там підожди до понеділка, я в кума, в батька запитаю. Ну, якщо на товар є спрос, ну, зачем мені ждать там завтра, післязавтра, поки ви надумаєте, не надумаєте, бо вже не раз таке було, що я завтра там оплачу, потім він, дядько протрезвів, каже, все, мені вже не надо. А товар лежить, за нього люди питали. Ну, короче, і от така от канітель получається, і получається повна хрень. Все. Думаю, все ясно, понятно, всім пока.